Прийшовши на виборчу дільницю, там буде стояти з комісар військовий, який вас одразу з виборчої дільниці ж випише на відповідну військову частину.
Про ось такі погрози від кандидатів у депутати представники «Опори» дізнались завдяки анонімному повідомленню.
Це на особистих зустрічах кандидат, якого цільовий електорат є старші люди, він намір, ну, намірено працював з молодими людьми, щоб змусити їх не йти на вибор, на виборчі дільниці.
Це маніпуляції, кажуть експерти, адже у законодавстві чітко зазначено, хто має право знаходитись на виборчій дільниці. У цьому переліку військового комісара немає, а саме він нібито й мав вручати повістки. Більше того, таке, кажуть представники «Опори», карається законом. І якщо виборець фіксує подібне, необхідно звернутись до правоохоронців. До слова, це неможливо ще з однієї причини. Шоста хвиля мобілізації закінчилась, а нова не розпочиналась. Вибори наближаються, і з кожним днем опорівці фіксують все більше порушень.
Порушень вони не були донесені дільниці першого.
Це порушення виборчих процедур, тобто коли виборчі комісії реєструють, наприклад, кандидатів, які там балотуються від різних партій в різні ради. Також ми фіксуємо е, деякі неточності і проблеми з списками виборців. Зокрема, в нас в одному селі Ломачинці, в нас вияв, ну, в запрошеннях дуже виявлено багато помилок, і, відповідно, це викликає перестороги, в тому числі у виборців, щоб не голосували мертві душі і таке інше.
Загалом опорівці вже зафіксували більше півсотні порушень ведення агітації, найбільше у Чернівцях та Сокирянському районі.
Спільний круглий стіл, на який запрошено представників.
Також більше десяти випадків непрямого підкупу виборців. Дзвінки на гарячу лінію громадянської мережі не вщухають. І найчастіше на неї телефонують не виборці, а кандидати в депутати.
Спершу вони цікавилися, як їм реєструватися, куди їм йти, яку заяву писати. Ну, тобто питання, які, в принципі, людина, яка готова йти на вибори, вона повинна знати наперед. Кандидати розказують, що їхні конкуренти там роблять не те в, в своєму окрузі, а вони там чи підкуповують, чи там інші речі роблять. Ну, тобто, якщо в минулому році ми більше дзвінків отримували від виборців, тобто вони питали, як змінити місце голосування чи специфіку виборчого процесу, то тепер більшість за кандидатами.
Повідомляють на гарячу лінію виборці і про спроби підкупу. Від трьохсот до чотирьохсот гривень готові заплатити кандидати, аби отримати його. Громадські активісти закликають не продавати своє майбутнє і аби покарати порушників, повідомляти про подібне на гарячу лінію.
Були Сокирянському районі. Фіксувати такі випадки дуже.
Ольга Андрійська, Місцевий час.